Отже, фактично про передачу людей, так каже президент. І до слова, вчора ввечері з'явилася інформація, що Путін вніс на розгляд Державної думи законопроект про ратифікацію договору про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією і Північною Кореєю. Документ передбачає військову та іншу допомогу у разі нападу на одну з країн. Цей документ вони створили під час зустрічі влітку цього року.
Так, ну і наше сьогоднішнє голосування якраз присвячено цій темі. Ми вас сьогодні запитуємо, шановні глядачі, і вам, пане Дмитре, я ставлю це саме питання. А як Захід має відповісти на цей союз Росії та Північної Кореї? Ми пропонуємо такі варіанти відповіді. Відправити свої війська на допомогу Україні, запросити Україну в НАТО, надати Україні гарантії безпеки або запровадити нові санкції щодо КНДР. Пане Дмитре, вам слово.
Ну, давайте з останнього почнемо, проаналізуємо всі варіанти. Відповідно, членство в НАТО – це колегіальне рішення всіх членів НАТО. І якщо умовно Угорщина або Словаччина відповідно виступять або накладуть вето, або з відповідно антиукраїнськими позиціями, то вступ в НАТО – це історична перспектива і політичні декларації. Давайте називати речі своїми іменами. Я з розумінням ставлюся, що можливі варіанти політичного тиску на уряди Угорщини і Словаччини, але останні їхні заяви свідчать зовсім про протилежні речі. Тобто і Угорщина, і Словаччина заявляє про те, що не планують підтримувати в подальшому Україну, ба більше того, Угорщина робить абсолютно недружні кроки щодо навіть блокування фінансової допомоги нашій країні в сумі 35 мільярдів. Тому давайте будемо реалістами. З приводу санкцій. Ну, КНДР і так підсанкційна країна, тому я важко уявляю, які ще санкції можна ввести проти цієї країни. Ввести війська НАТО, так само цей сценарій абсолютно не розглядається. Давайте згадаємо хоча б заяву Макрона щодо можливості введення окремих підрозділів французької армії, причому мова йшлася про передислокацію їх на україно-білоруський кордон, тобто навіть не для участі в безпосередньо бойових діях на території України. Тому це теж абсолютний нонсенс, скажімо, розглядати всерйоз цю тему. А з приводу того, яка реакція мала би бути, на мій погляд, єдина можливий варіант і військово-технічної, і макроекономічної допомоги Україні, відповідна реакція на подібні дії Російської Федерації КНДР – це надання Україні статусу стратегічного партнера поза блоком НАТО. Відповідно, вирішувалося би питання і вступу України в НАТО, і подальшої військово-технічної співпраці, і, відповідно, політичної підтримки нашої країни. Тобто декілька питань вирішувалося б одночасно прийняттям рішення щодо, я ще раз підкреслю, надання статусу стратегічного партнера поза блоком НАТО. Мовиться про те, що договір Підписується на 10 років у незалежності від хазяїна овального кабінету. Це жодним чином не впливає на характер військово-технічної і, головне, макроекономічної допомоги нашій країні. Оце би була би адекватна відповідь і Російській Федерації, і, відповідно, її сателітам щодо можливості ескалації війни в Україні. Натомість маємо те, що маємо.
Угу.
Дмитро Васильович, власне, наступне питання, яке тут треба поставити, це як і, ну, якщо, власне, ці корейські війська з'являться на українському фронті, що вони змінять?
Нічого не змінять. Якщо вони з'являться, по-перше, давайте говорити характер військово-технічної співпраці в тому документі, який вніс на розгляд російський диктатор, передбачає відповідно військову агресію проти однієї з країн. У нашому випадку ми маємо агресію з боку Російської Федерації, а не Україна напала на Росію, правильно? Тобто юридичних підстав щодо залучення військового контингенту з КНДР у України-окупанта немає навіть. Ну, я розумію можливий скепсис телеглядачів з приводу юридичних підстав Російської Федерації. Це речі начебто несумісні. Але участь військ КНДР, а тим більше їх безпосереднє, скажімо так, перебування на окупованих територіях України вже де юре де факто буде відповідно означати те, що КНДР є країна-учасниця війни. І це, відповідно, вже зовсім інші розмови і країн Заходу з цієї країни, і, відповідно, зовсім інша риторика української сторони щодо розширеного характеру військово-технічної допомоги. На сьогодні даних об'єктивного контролю, які би свідчили про перебування відповідно вояків КНДР на окупованих територіях України, немає. Єдине повідомлення було, що під час нанесення ракетного удару по військовому полігону під Донецьком загинуло декілька офіцерів КНДР. Але, шановна аудиторія і вельмишановні ведучі, мовиться про те, що першоджерелом цієї інформації виступив такий собі телеграм-канал <clears throat> «Кремльовська табакерка». Ну,
Ну, понятно. Це анонімний канал, та.
ми будемо всерйоз розглядати це як перше джерело підтвердженої інформації.
Дмитро Васильович, але президент України, от звернення ми щойно давали, ви теж, я думаю, чули ці слова про те, що фактично Північна Корея приєдналася до війни, надаючи людей.
Напевно,
Отак сказав президент приблизно.
тут давайте говорити про те, що от в чому цінність цієї заяви як кажуть, вдарили на випередження. Спочатку заява українського президента щодо планів Російської Федерації і КНДР в моменті розширення військово-технічної співпраці, відповідно, можливої участі вояків КНДР в війні проти України. І лише ввечері російський диктатор вносить відповідні пропозиції російським законодавцям щодо відповідної ратифікації угоди. Тобто це те, що називається мовою професіоналів контрольований витік інформації, попередження відповідно негативних сценаріїв для України з метою їхньої мінімізації або взагалі нейтралізації. Тут дійсно спрацювала добре служба зовнішньої розвідки нашої країни, підготувавши доповідь українському президентові. Тому тут чітко зрозуміли і характер і заяв українського президента, і, відповідно, можливі подальші сценарії українського розвідтовариства, в тому числі Головного управління розвідки Міністерства оборони. Тобто випередити ці небажані сценарії. Щодо можливої участі, ну давайте проаналізуємо. Якщо наразі мовиться про те, що КНДР має направити в Росію обмежений контингент до 10 тисяч осіб, а яким чином це може вплинути кардинально на хід бойових дій? Кількість російських військ в Україні – це 720 тисяч, це за даними західних розвідок. Тобто говорити про те, що це якось кардинально змінить ситуацію на лінії бою, абсолютно ні. Використання їх в якості інженерних підрозділів, ну, Росія вирішує це питання за рахунок навіть не те, що прихованої мобілізації, а фактичних облав на трудових мігрантів, мешканців, громадян середньоазійських держав, яких ставлять перед вибором або підписання контракту з Міністерством оборони, або, відповідна депортація на історичну батьківщину. І для розуміння, для порівняння, армія КНДР нараховує 1,2 мільйони. Це надпотужна армія, п'ята в світі по чисельності. Але трудових мігрантів на території Російської Федерації, за даними ФСБ, 13 мільйонів. Це ті, хто тільки зареєстрований. За перше півріччя 2014 року, за даними міграційних служб Російської Федерації, чисельність так званих трудових мігрантів збільшилася на 1,5 мільйона. Ну, погодьтеся, для чого йти на міжнародний скандал, якщо можна вирішити питання наявності так званих інженерних підрозділів за рахунок, відповідно, представників середньоазійських держав.
Угу. Щодо останніх новин в цьому ж контексті, в цій темі, що ми маємо? Напружена ситуація між Північною і Південною Кореєю зростає. Усе почалося зі звинувачення КНДР у бік південного сусіда через безпілотники, які літали над Пхеньяном і розкидали агітаційні листівки. Сестра Кім Чен Ина заявила, що Південна Корея має бути готова заплатити ціну за, цитую, провокації, а час атаки для її знищення може настати будь-якої миті. Південна ж Корея у відповідь пригрозила КНДР кінцем її режиму. І після цієї перепалки якраз Північна Корея наказала своєму артилерійському корпусу біля кордону з Південною Кореєю повністю підготуватися до ведення вогню.
Ну а вже сьогодні Південно-Корейське інформаційне агентство Йонхап повідомило, що КНДР підірвало такі ділянки двох автошляхів на заході та сході, що ведуть до Південної Кореї. От зараз ви бачите кадри цієї прикордонної зони, як вона виглядає. Ну і також повідомлялося, що північно-корейська влада демонтувала освітлення на дорогах зі свого боку і заклала міни вздовж них, а також розгорнула війська, ймовірно, для зведення протитанкових загороджень і зміцнення кордону біля демілітаризованої зони, що розділяє дві Кореї. Отже, Дмитро Васильович, чи не станеться демілітаризована зона знову мілітаризованою, чи є така загроза? До чого усі ці рухи на кордоні?
Дякую за ваше запитання і ваш професіоналізм. У цьому і полягає план Російської Федерації, відповідно КНДР, створення чергової зони напруги на світовій мапі, тобто відволікання уваги від України на відповідно події на Корейському півострові. Там буде зосереджена наразі увага всього світу, враховуючи те, що КНДР заявила про успішні випробування відповідно і чергових міжконтинентальних балістичних ракет, ба більше того, КНДР заявляє про відповідну наявність певного ядерного потенціалу. Тобто мовиться про те, що Російська Федерація штучно створює чергові зони напруги. Подивіться, Російська Федерація і вуха стирчать на Корейському півострові. Наразі те, що відбувається, різке загострення в Червоному морі, це от ситуація з хуситами, обстріли цивільних суден, фактично блокування вільного судноплавства, різке загострення на Близькому Сході, війна між Ізраїлем, Хамасом і Хезболою, де відповідно Російська Федерація фінансує і підтримує проіранських угрупування терористичні. От вам і відповідь, для чого вся ситуація. Питання стоїть не в перебуванні військ КНДР безпосередньо на полі бойових дій на території України, як на мій погляд, якраз ескалація напруги безпосередньо на Корейському півострові. Причому давайте і подивимося останні військові навчання за участі Російської Федерації і КНР, вже Китайської Народної Республіки, де вони відбуваються?
Поблизу Тайваня.
Угу.
Ще одна абсолютно точно, чергова ще точка напруги.
Навколо Тайваня там, так.
От про це і йде мова. Максимум відволікти увагу від України. Наразі всі засоби ППО Сполучених Штатів будуть передані не Україні, а Ізраїлю. США вже заявили про те, що, перепрошую, але є пріоритет. І відповідно, якщо вже є напруга на Корейському півострові, Сполучені Штати будуть реагувати, бо відповідно Сеул так само є стратегічним партнером Сполучених Штатів поза блоком НАТО. От вам відповідь на питання, для чого всі ці рухи.
Ну, НАТО також реагує.
Угу.
До речі, сьогодні, точніше вчора, стартували великі ядерні навчання НАТО. Про це повідомив генсек, та і країни-учасниці будуть відпрацьовувати використання тактичної ядерної зброї.
Браво.
І, за словами союзників, ці навчання є сигналом про готовність НАТО використати ядерну зброю для захисту своєї безпеки, в першу чергу. Та, ну і все це на тлі, ну, зокрема, таких заяв, що, наприклад, керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль заявив, що РФ може напасти на НАТО до 2030 року. І, за його словами, Кремль розглядає ФРН так, як ворога, оскільки Німеччина є другою найбільшою країною, яка підтримує Україну. Ну і на тлі всього цього в нас збираються міністри оборони НАТО цього тижня. І ну, це буде формат також рамштайн, наскільки я розумію, буде об'єднаний з цією зустріччю. Ось ця зустріч міністрів оборони країн-членів НАТО призначена на 18 жовтня, тобто на це що у нас п'ятниця, да, здається, буде четвер.
Четвер, може.
Да?
А, ні, ти правий, п'ятниця, так.
П'ятниця.
Перепрошую.
Ну і туди, власне, відправилась наша Галина Стоповець. Вона буде стежити за цим перебігом, за перебігом цієї важливої події для України і інформуватиме нас, власне, про все, що там буде відбуватися. І додам, що видання «Політико» пише, що на цій зустрічі вперше за понад 25 років переглянуть відносини з Росією.
Да, лише і відбуватиметься паралельно, ну не паралельно, але трохи пізніше і БРІКС 20 числах, тобто
І цього ж дня Байден у Берліні має бути, да, приїжджає до Берліна.
в Берліні буде.
Абсолютно. Тепер, колеги,
Отже, чим відповідатиме НАТО? Дмитро Васильович, як ви вважаєте?
НАТО вже відповідає. Ви вже процитували, власне, дається чіткий сигнал Російській Федерації, що відповідно набрязкання ядерними м'язами, які виявилися досить, ну, скажімо так, непереконливими, мовиться про безуспішний п'ятий вже пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Сполучені Штати чітко показали, власне, свої спроможності, заявивши про модернізацію відповідно ядерного потенціалу, По 80 боєголовок на рік, і причому ця програма розрахована на 10 років. Велика Британія заявила про модернізацію ядерного потенціалу, і, відповідно, Франція провела успішні випробування свого ядерного потенціалу, мовиться про повітряну компоненту. І те, що наразі відбувається, оці навчання, які будуть проходити, до речі, зауважте, в тому числі на території Великобританії, дають чіткий сигнал Російській Федерації. Хочете згоріти в ядерному попелі? Нема проблем. Захід готовий адекватно реагувати на будь-які ядерні погрози з боку Російської Федерації. Єдине, в чому різниця, що Захід чітко розуміє можливості власного ядерного потенціалу. Натомість Російська Федерація проводила останні ядерні випробування в 1990 році. І, відповідно, говорити про можливості ядерного потенціалу Російської Федерації, ну це, знаєте, загадка з багатьма невідомими. Те, що відбулося під час невдалого пуску «Сармата», який, до речі, прийнятий на бойове чергування, уявіть собі, навіть умовно уявімо зміну ядерної доктрини Російської Федерації, вони приймають рішення на нанесення превентивного удару тими самими «Сарматами». І ці «Сармати» замість того, аби вразити, наприклад, умовну країну НАТО, підриваються у власних шахтах. Це на Заході не розуміють.
Неприємно.
Неприємно, як мінімум. А тепер давайте поставимо крапку, власне, і в КНДР, і в цих всіх питаннях. Ви пам'ятаєте, колеги, свого часу була істерика, причому не тільки в засобах масової інформації країн Заходу, але й офіційні заяви лунали з приводу передачі Іраном ракетних технологій Російської Федерації. Правильно? Ба більше того, називалася навіть кількість ракет 220, авторитетні джерела, а потім виявилося, що це все блеф. Але розіграли українську карту. До речі, я дякую вашому телеканалу. Це чи не єдиний телеканал, який дав можливість спростувати цю всю відверту дезінформацію. Так от, з КНДР відбувається приблизно таке саме. Мовиться про те, що вся ця інформація щодо тисячі корейських добровольців чи то вояків вперше з'являється на шпальтах Вашингтон Пост. Потім її підхоплюють так званий Інститут вивчення війни, який неодноразово, чиї повідомлення ми неодноразово спростовували в вашому етері. От звідки, але основне, колеги, на тлі ескалації напруги на Корейському півострові, на жаль, знов розігрується українська карта. Оце досить непокоїть. Причому без жодної, скажімо, політичної чи військової гарантії самій українській державі. Власне, цим і обумовлена заява президента України. Коли, власне, і говорять, а де військова підтримка на тлі подібних повідомлень? Якщо ви гойдаєте човен, розхитуючи його українською темою, то, будь ласка, давайте військову допомогу. Цілком слушна заява українського президента, але велике запитання до, відповідно, цих так званих інститутів вивчення війни та інших, які поширюють подібні тези. Я поясню, про що йде мова. Ви пам'ятаєте, свого часу Сеул заявив про те, що КНДР передала Україні 5 мільйонів снарядів. Ну вони точно знають про це. Але ніхто ж не задався питанням, звідки 5 мільйонів снарядів у КНДР. Якщо Російська Федерація, останні дані з відкритих джерел, у 2021 році все її ВПК спромоглося випустити 400 тисяч снарядів на рік. Для розуміння, ВПК Сполучених Штатів до 2024 року випускала 24 тисячі снарядів на місяць. Тобто нескладна арифметика – це приблизно 300 тисяч снарядів на рік. Тільки в 2024 році Сполучені Штати завдяки капіталовкладенням, відповідно модернізації виробництва збільшать виробництво снарядів до 700 тисяч. Рейнметал, надпотужніше підприємство, лідер в світі виробництва артилерійських снарядів, так само завдяки введенню в експлуатацію додаткових заводів Іспанії, Німеччині, низці Балтійських країн збільшила випуск снарядів, колега, пауза, до 700 тисяч на рік. До цього випускали 400. Тобто сумарне виробництво артилерійських снарядів країн Європи і Сполучених Штатів, розвинутих економік, в 2024 році на момент максимальної модернізації виробництв і капіталовкладень, це максимум 1 500 000 снарядів. А нам розповідають про 5 мільйонів снарядів з КНДР. Откуда дровишки?
Угу. Пане Дмитре, це, на жаль, все, що ми встигли з вами обговорити, але вам дуже дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру і нашим глядачам так предметно пояснили цю вкрай важливу тему. Військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро